Друзі, мої любі, всім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, мої любі друзі, повертається футбол збірних 5 вересня у четвер, о 21:45. Нас очікує дуже цікавий поєдинок. Збірна Шотландії у себе вдома буде приймати збірну Польщі. Дуже цікавий поєдинок, мої любі друзі. Це, до речі, група А. Ось Ліга Націй, тут є ще Хорватія та Португалія. Ну, дуже, мої любі друзі, така цікава група. Давайте розпочинати. Розпочнемо ми з очних зустрічей. Шотландія та Польща зустрічалися між собою 4 рази і 0 перемог Польщі, 3 нічиї та 1 перемога Шотландії. І ця перемога була ще в 2014 році, тобто 10 років тому назад. Ось у тому таки 2014 році нічия 2-2. У 2015 році, ну це, до речі, була кваліфікація чемпіонату Європи 2016. Асинхронні нічиї 2-2, що на стадіоні в Польщі, що на стадіоні в Шотландії. Ну а останній матч між цими командами був зіграний, ну, відносно, скажімо так, нещодавно, 2,5 роки тому назад, у 2022 році, 24 березня. Мої любі, любі друзі. Я, до речі, дуже сильно пам'ятаю цей день. Ось Шотландія та Польща, тоді Кріштоф Піонтек на останніх секундах з пенальті рахунок зрівняв, а Кіран Тірні на 68-й хвилині відкрив рахунок. І пам'ятаю цей поєдинок, тому що я його дивився, і мені, якщо чесно, Шотландія тоді дуже сильно сподобалася. Ось, взагалі команди фізично дуже сильні, шотландці і поляки. Тобто і шотландці, і поляки дуже-дуже фізично сильні, і Шотландія, і Польща полюбляють такий домінувальний футбол. Ось, команда виступала на чемпіонаті Європи 2024. Ось, шотландці посіли четверту позицію у своїй групі з німцями, з угорцями, зі швейцарцями. 1-5 програла німцям, пам'ятаємо, да? Перший якраз матч, потім зі швейцарцями мені Шотландія дуже сильно сподобалась, нічия 1-1. Ось, з угорцями, ну, такий рівний поєдинок, хоча Угорщина мені більш подобалася, угорці якраз перемогли шотландців 1-0, але супер шанс там був у шотландців для того, щоб забивати, ось забиває тоді Шотландія, да, і напевно би шотландці без третьої позиції би вийшло. Скотт Мактоміні не забив супер шанс, но угорці перемогли 1-0. Але в принципі Шотландія ось тільки ось перший матч так 1-5 програла, а так зі швейцарцями та з угорцями Шотландія мені в принципі сподобалася. Зі швейцарцями так особливо.
Ось Польща. Польща також посіла четверту позицію, також команда набирає 1 бал в своїй групі. Ну, Польща, там Нідерланди, Франція та Австрія. Ну, тобто і у Шотландії, у Польщі такі справді сильні суперники. Польща в рівній битві програла голландцям 1-2, я пам'ятаю цей поєдинок. Хоча Польща першою забила тоді, але голландці переломили хід даного двобою, але Польща мені з голландцями сподобалася. І, в принципі, Польща, на мою суб'єктивну точку зору, на поразку команда не награла, а ось з австрійцями поступились команда 1-3, це все-таки було по ділу, австрійці все-таки переграли Польщу за всіма статистичними показниками. З французами Польща в останньому турі з віце-чемпіонами світу вдалося Польщі розійтися з французами в мирову нічию 1-1. На гол Кіліана Мбаппе з пенальті відповів Роберт Левандовський, також з пенальті. То обидві команди, напевно, для обох команд, для Шотландії і для Польщі, чемпіонат Європи 2024, напевно, до пасиву занести не можна, ось, але, в принципі, і Польща, і Шотландія дуже молоді команди. Це не треба забувати. І Шотландія, і Польща, мої любі друзі, зараз в них такий період, знаєте, як правильно сказати, команди перехідна фаза, особливо в Польщі. У Польщі зараз перехідна фаза поколінь. Ось дуже багато ветеранів, ось з команди пішло, дуже багато молодих футболістів приходить в Шотландії, така сама ситуація. Команди дуже сильно зараз змінюються, ось, і за цим дуже-дуже сильно мені цікаво поспостерігати. Обидві команди дуже-дуже потужні, шотландці взагалі в рідних стінах виглядають доволі потужно. Да що тут варта перемога над самою збірною Іспанії. Да, тоді, на той момент часу, коли Шотландія переграла іспанців, тоді Іспанія ще не була чемпіоном Європи, але, вибачте мене, Шотландія в 23-му році обіграла Іспанію. Вже команда Де Ла Фуенте з рахунком 2-0. Ось, в рідних стінах Шотландія може переграти будь-якого суперника. І цей фактор стадіону ось Хемпден Парк, і справді, мої любі друзі, фактор даного рідного стадіона для Шотландії може стати визначальним. Я все-таки, мої любі друзі, хочу ось такий прогноз зробити. Моя думка ось така. Зараз я хочу поділитися своєю думкою.
Мій прогноз ось такий. Ну, я думаю, що моя думка ось така. Обидві команди заб'ють, та збірна Шотландії як мінімум не програє. Я все-таки віддам перевагу господарям, саме шотландцям, мої любі друзі, я віддам перевагу. Шотландія, я ж кажу, в рідних стінах. То команди взагалі-то рівні, знаєте, і мені взагалі здається, що якась нічия 1-1 взагалі буде. Ну, або перемога, можливо, Шотландії з мінімальним рахунком 2-1, але моя думка, що, напевно, навіть нічия 1-1 буде. Але основна моя думка ось така: обидві команди заб'ють, та збірна Шотландії як мінімум Польщі не програє. Тобто Шотландія може як і перемогти Польщу з будь-яким рахунком, там 2-1, 3-1, або може бути нічия. Але ось мені якось серце підказує, що все-таки нічия буде, 1-1, наприклад. Ну, або мінімальна перемога Шотландії. Але основний мій прогноз, моя думка ось така. Обидві команди заб'ють, та збірна Шотландії як мінімум Польщі не програє. Ось. А так мені здається, що взагалі команди розійдуться миром 1-1, абсолютно спокійний результат, який, в принципі, я думаю, що обох команд влаштує. Тому обидві команди заб'ють, і збірна Шотландії як мінімум Польщі не програє, і рахунок, я думаю, нічия 1-1. Я думаю, що команди розійдуться миром саме 1-1. Дякую вам, друзі, за увагу. Хочу побажати вам всього самого найкращого, добра в житті, щастя в житті. Нехай у вас все буде добре, бережіть себе, всім до побачення, всім до нових зустрічей.